Навіть той час, коли цей пристрій був лише в дорозі до мене, мене вже розпирали від гордощів за українців. Українська компанія Smlight розробила унікальний Zigbee координатор, і я б навіть сказав, не так унікальний, як взагалі ультимативний. Розробка українська, програмне забезпечення всередині теж зробили українці. Мікропрограма Zigbee модуля розроблена Куном Кантерсом. І якраз ця людина робить проект Zigbee to M Q T T. А виробляється це все діло в Китаї, тому що в Китаї це набагато дешевше виробляти, а продається по всьому світі. І ось сьогодні я розповім, чого ж цей пристрій такий унікальний. Почну з того, що це єдиний Zigbee координатор, у якого є Auto Discovery в Zigbee два M Q T T та Zigbee Home Automation. Цей Zigbee координатор в Zigbee два M Q T T можна прописати таким чином через M D N S, і Zigbee два M Q T T автоматично знайде його в вашій локальній мережі. Але інколи ця штука може не спрацьовувати, тож все ж таки краще прописати через ай пі-адресу. У цього Zigbee координатора є три інтерфейси зв'язку з зовнішнім світом. U S B, роз'ємчик Type-C для того, щоб під'єднувати до сервера. Всередині стоїть E S P тридцять два, тож можна зв'язатись з цим пристроєм по Wi-Fi і налаштувати його роботу з Zigbee два M Q T T по Wi-Fi, тобто його можна розмістити будь-де в приміщенні. А також до цього координатора можна під'єднатись по Ethernet. І ще плюс тому, що це інтерфейс PoE, Power on Ethernet, тобто і живити його можна теж через цей роз'єм. Наявність такого порту, як Ethernet, дає можливість віднести цей пристрій туди, де немає ні покриття Wi-Fi, де нічого немає, наприклад, в якийсь гараж. Максимальна довжина Ethernet кабеля приблизно біля ста метрів. Також за допомогою Ethernet інтерфейсу або Wi-Fi інтерфейсу ви можете розмістити цей пристрій будь-де на планеті і отримувати інформацію з цього координатора через інтернет. Навіть коробка тут виглядає дуже достойно. В комплектації буде сам адаптер, антенна, також буде перехідник з micro U S B в Type-C, буде два клаптика двосторонньої клейкої стрічки, а також два саморіза, а викрутку і шаблон для того, щоб зробити отвори під ці саморізи. Антена згинається, дизайн корпуса спеціально зроблено таким витягнутим для того, щоб можна його поставити будь-куди, засунути в будь-яку щілину. Розробники з Smlight виділили багато уваги і корпусу. У кожного отвора на корпусі є своє призначення. Zigbee частину зроблено на системі на чіпі C C двадцять шість п'ятдесят два P один F, часто його називають просто C C двадцять шість п'ятдесят два P. Але це не зовсім вірно, тому що двадцять шість п'ятдесят P це сімейство мікросхем, і там цих мікросхем, ну, трішки є. Це досить популярна система на чіпі, вона використовується в пристроях Zigbee, в пристроях Bluetooth Low Energy. Також вона може працювати з протоколом Thread і є в ній шість лоу пан. шість лоу пан – це версія ай пі ві шість для енергоефективних мереж. В таких мережах розмір мережевого пакету зазвичай досить маленький.
Для тих, хто тільки починає свій розумний будинок, повинен дещо роз'яснити. Ви можете придбати Wi-Fi розумні пристрої, їх зараз дуже багато, але справа в тому, що Wi-Fi пристрої не енергоефективні і топологія розміщення зірка. Тобто, чим далі пристрій від роутера, тим сигнал буде слабкіший і пристрій може не працювати. Wi-Fi пристрої не енергоефективні. І, наприклад, датчики на батарейках можуть за кілька місяців виїдати батарейки. Zigbee мережа – це енергоефективна мережа, там такий само датчик на батарейках може працювати два роки. Топологія такої мережі називається меш. Розширення такої мережі відбувається за рахунок пристроїв, які виконують роль роутера. Зазвичай це пристрої, які постійно ввімкнені в електромережу. Основний пристрій цієї мережі – координатор. Він створює мережу, складає таблиці маршрутизації всередині мережі, дає команду мережі на приєднання нових пристроїв чи видалення пристроїв з мережі. Zigbee мережі зачасту називають персональними мережами. Для того, щоб поєднати їх з інтернетом, зазвичай купують такі пристрої, які називаються хабом. Наприклад, якщо ви хочете, щоб в вашому будинку працювали Zigbee пристрої екосистеми Aqara, то вам потрібен Aqara Hub. А от для того, щоб вдома працювали Zigbee пристрої з екосистеми Tuya, то вам потрібен хаб Tuya. Такі пристрої називають або хабами, або шлюзами. Для тих, хто не хоче зв'язуватись з шлюзами і підв'язуватись під конкретну екосистему, є проекти універсальні, наприклад, Zigbee два M Q T T. На сьогодні цей проект підтримує вже біля трьох тисяч пристроїв від різних виробників і різних екосистем. І от для роботи Zigbee два M Q T T вам потрібен пристрій, який буде виконувати роль координатора. Zigbee координатори, які мають U S B інтерфейс і підключаються напряму до сервера, зазвичай називають U S B-донглами, U S B-стіками або U S B-ключами. У системи на чіпі C C двадцять шість п'ятдесят два P нема вбудованого U S B інтерфейсу, там є вбудований U A R T інтерфейс. Тож в таких пристроях зазвичай додатково використовується U S B U A R T адаптер. Zigbee координатори також разом використовують з іншими інтерфейсами. Наприклад, в шлюзі екосистеми Tuya використовується інколи E S P тридцять два у якості Wi-Fi інтерфейса. Також існують Zigbee координатори, які у якості інтерфейсу зовнішнього використовують Ethernet. В нашому пристрою є і Ethernet інтерфейс, є E S P тридцять два з Wi-Fi інтерфейсом. А також у якості U S B U A R T інтерфейсу використовується C P двадцять один нуль два. Через Ethernet підключаю до локальної мережі, і мій роутер показав, що цей пристрій знайшовся на адресі сто дев'яносто два сто шістдесят вісім один тридцять три. Переходимо за цією адресою і отримуємо доступ до веб-сервера.
На головній сторінці буде статистика про наш девайс. В основних налаштуваннях ви можете перемикати інтерфейси зв'язку LAN, Wi-Fi або U S B. Якщо ви берете U S B, то ви можете залишати мережеве з'єднання та веб-сервер, а можете не залишати. Також в цьому меню можна керувати світлодіодами, а можна їх просто повимикати. Для того, щоб перейти на Wi-Fi режим, нам потрібно обрати Wi-Fi режим і натиснути Save. І нам запропонують обрати Wi-Fi мережу. Пристрій працює в Wi-Fi два і чотири гігагерца. Обираєте Wi-Fi мережу, вводите пароль, під'єднуєтесь. В налаштуваннях Ethernet у вас є можливість вимкнути отримання адреси I P-адреси через D H C P і задавати статичну I P-адресу. Але якщо ви користуєтесь цим адаптером в локальній мережі, то це точно робити не потрібно. На вкладці Z два M та Z H A у вас будуть показані налаштування для вашого адаптера. I P-адреса та порт прописані правильно, тобто для того, щоб Zigbee два M Q T T запрацював, вам потрібно скопіювати і вставити в конфігурацію Zigbee два M Q T T. Є конфігурація для Z H A, а також і невеличка інструкція, як знайти цей пристрій, якщо ви напряму під'єднуєте його до сервера. Набираєте команду L S dev T T I U S B зірочка, і воно показує порти, на яких знаходиться ваш адаптер. Зазвичай цей порт dev T T I U S B нуль, але може бути U S B один, U S B два і так далі. В налаштуваннях безпеки ви можете закрити веб-сервер, якщо у вас вже під'єднано кудись адаптер і він працює. Можна вімкнути аутентифікацію, прописати пароль і логін, і тоді до веб-сервера тільки доступ буде з паролем та логіном. Також є білий список I P-адрес. В системі та інструменту ви зможете змінити назву хосту. Якщо в локальній мережі ви будете використовувати кілька подібних пристроїв, то для кожного пропишіть свою унікальну назву. Є можливість перезавантажити Zigbee модуль. Є можливість вімкнути там бутлоадер і перепрошити за допомогою сторонніх програм. Цю вкладку розробники трішки дивно зробили, інколи буває незрозуміло, що тут ще є одна вкладка «Системні інструменти». За допомогою цих інструментів ви можете оновити мікропрограму на E S P тридцять два. Також можна перевірити версію мікропрограми Zigbee модуля, і якщо потрібно, то перепрошити її. В Zigbee модуль ви можете прошити не тільки мікропрограму координатора, а й мікропрограму роутера, але я не розумію, навіщо тут взагалі мікропрограма роутера. Бо для роутера це досить таки дорогий девайс. З перепрошивкою за допомогою сторонніх програм потрібно бути дуже обережним. Zigbee Flash Mode натискаєте в системному контролі і відкриваєте який-небудь, який-небудь ZigStar G W Multitool. Прописуєте I P-адресу і порт вашого девайса, обираєте потрібну мікропрограму, Erase Write Verify Але повинен попередити, прошивка за допомогою подібних інструментів і таким чином не використовуйте її ні в якому разі, бо вона ну дуже повільна. За допомогою системних інструментів ви таку прошивку зробите хвилини за дві, а тут потрібно чекати, мабуть, хвилин десять. І ні в якому разі не можна зупиняти цей процес примусово, дочекайтесь, поки повністю все буде прошито. Бо якщо зупините примусово, вам доведеться шукати кого-небудь з JTAG-програматором і програмувати за допомогою програматора. Виробники теж не рекомендують подібний метод. Подібними програмами можна користуватись, якщо зв'язок буде не через інтернет, а через U S B. А от на веб-сторінці пристрою оновлення проходить трішки по-іншому. Мікропрограма спочатку завантажується на E S P тридцять два, і тільки потім ця програма прошиває Zigbee модуль. Це швидше, це безпечніше, і навіть якщо інтернет-з'єднання буде нестабільне, E S P тридцять два без проблем прошиє Zigbee модуль. Для розробників є ще один чудовий інструмент – debug консоль. Можна відслідкувати, які команди посилаються на Zigbee модуль, а також можна зробити свою команду і відправити її на Zigbee модуль. На вкладці «Про пристрій» ви знайдете купу посилань. Офіційний вебсайт, інструкція з експлуатації, можна написати виробникам. Якщо ви плануєте використовувати цей пристрій в локальній мережі і підключатись до нього через Wi-Fi або через Ethernet, то показую, як працює Auto Discovery. В конфігурації Zigbee два M Q T T достатньо буде прописати всього-навсього порт M D N S і ім'я хоста нашого девайса. Назва хосту координатора прописана в система та інструменти, її можна змінювати. Копіюю і прописую в конфігурацію Zigbee два M Q T T. Ну і одночасно показую вам, якщо ви користуєтесь віртуальним середовищем Proxmox, то ви можете зробити Linux контейнер Zigbee два M Q T T, прописати туди свою конфігурацію, прописати інший M Q T T топік. M Q T T сервер ви можете використовувати той самий, який використовуєте в Home Assistant. Але якщо поруч є робоча мережа Zigbee, то вам доведеться прописати інший PAN I D. Бо якщо ви не захочете змінити PAN I D, то ви отримуєте помилку, що поруч вже працює така сама мережа з таким самим PAN I D. У відповідь на запитання, а скільки можна поставити таким чином Zigbee два M Q T T на один сервер, можу вам сказати, що кількість майже не обмежена. Чим більше оперативної пам'яті на вашому сервері, тим більше контейнерів Zigbee два M Q T T можна запустити. Якщо вам цікаво, як це зробити, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, зроблю окреме відео. Ну і ось спрацювало Auto Discovery. Наш координатор знайшовся за адресою сто дев'яносто два сто шістдесят вісім один тридцять три, порт шістдесят шість тридцять вісім. Zigbee два M Q T T вдало запустився.
Також написано, що запущений фронтенд за такою адресою. Ну, правда, адреса тут вказана не зовсім вірно, вам потрібно знати адресу вашого контейнера. Адресу контейнера ви знову ж можете подивитись на роутері, в мене сто дев'яносто два сто шістдесят вісім один п'ятдесят шість. Або використати дуже просту команду ай пі addr сто дев'яносто два сто шістдесят вісім один п'ятдесят шість. Після запуску ви можете зайти на сто дев'яносто два сто шістдесят вісім один п'ятдесят шість, у вас може бути інша адреса порт вісімдесят вісімдесят, і звідси ви можете керувати своїм Zigbee два M Q T T. Тепер можна додавати нові пристрої і працювати з ними. Для того, щоб Home Assistant побачив ваші пристрої, які ви будете додавати до Zigbee два M Q T T, потрібно зайти в налаштування Zigbee два M Q T T, знайти вкладку Home Assistant Integration і дозволити інтеграцію з Home Assistant. Як ви вже зрозуміли, за допомогою одного невеличкого сервера та подібних пристроїв можна зробити досить велику мережу. Причому в цій мережі будуть як локальні координатори, так і координатори, які будуть працювати на відстані. Цей координатор також можна використовувати традиційним способом, під'єднавши його до ю ес бі-порту сервера. Самий простий спосіб переконатися, що з координатором можна працювати, зайти в Home Assistant, налаштування, система, апаратне забезпечення, всі пристрої і в цьому списку знайти Dev T T I. Якщо у вас є доступ до консолі вашого сервера, можете набрати там L S U S B і подивитись на всі пристрої, які під'єднані до ю ес бі-портів. Для того, щоб точно переконатись, до якого порту підключився координатор, можна скористатись командою L S dev T T I зірочка. Бо якщо порт T T I U S B нуль буде зайнятий, то координатор підключиться до наступного порту T T I U S B один. Ще повинен вам показати дві фішки, від яких я просто отримав задоволення. Це Device Manual, інструкція по експлуатації. В інструкції для цього приладу ви знайдете повністю всі відповіді на свої запитання. На корпусі пристрою є маленька кнопочка, за допомогою якої можна або перемикати з Zigbee to Ethernet режиму в Zigbee to U S B і навпаки, або за допомогою довгого натискання вимикати світлодіоди. Є чудовий розділ відповіді на запитання та лайфхаки. Є підказки, який краще канал вибрати для Zigbee мережі, але тут я вам дам ще одну підказку. Є цікавий проект Zigbee Z N P, і у цих хлопців є інструменти різні, наприклад, інструмент Energy Scan. За допомогою цього інструмента сканується мережа і показується, які канали менше всього завантажені. Також у S L Z B нуль шість є ще одна цікава фішка E S P Home Bluetooth Proxy. Тут навіть є посилання на конфігураційний файл для E S P Home, і ви можете цей координатор використовувати як проксі для Bluetooth пристроїв. Якщо E S P Home для вас не є проблемою і цей проект вам знайомий, то тут ви знайдете ще один конфігураційний файл, який дозволяє цьому пристрою працювати в стандартному режимі як Zigbee модуль.
І в цей конфігураційний файл ніхто не забороняє вам додати ще й Bluetooth Proxy. І ще одна чудова фішка: за допомогою онлайн-флешера можна оновлювати мікропрограму на E S P тридцять два цього адаптера. На цьому поки що майже все, але рекомендую на сайті виробника звернути увагу ще на один пристрій. А один S L V F нуль три W L E D Sound Reactive L E D Controller. Якщо ви не знайомі з проектом W L E D, наберіть на ютубчику, подивіться, дуже цікава штука. А за допомогою S L V F нуль три можна зробити підсвітку в такт музиці, голосове керування в Home Assistant, Bluetooth Proxy для Home Assistant. Можна буде до цієї коробочки додати ще якісь сенсори, вбудований I два S мікрофон, сенсорна кнопка, інфрачервоний приймач. І ось на цьому нарешті все. Пишіть ваші коментарі і до нових зустрічей. І у цього девайса є ще одна чудова фішка, його неможливо придбати в одній конкретній країні.